Привітики, раки! Ваш прогноз на травень 2025 року. Використовувала дві колоди: класична таро і гармонізаційна колода, яка дає енергію на виправлення негативу в позитив. Раки, що ж вас чекає в травні місяці? Для вас місяць він буде таким спокійним, я б сказала, стабільним, і у вас буде дуже важлива тема фінансів, тема стабільності, постійності, і щоб все залишалося так, як у вас є. Ви не хочете нічого змінювати, вам не хочеться ніяких таких новшеств, ніяких таких різких рухів. Вам хочеться, щоб все було гармонійно, спокійно і гроші прям приходили, щоб була фінансова подушечка. Для того, щоб була фінансова подушечка, вам потрібно робити накопичення. Чим більше ви їх будете робити, тим ви будете спокійніші і тим ширшим і більшим буде ставати ваш грошовий потік. Тому, якщо ви робите це добре, а якщо ви не робили і не робите, то починайте робити накопичення, відкладаючи туди щомісяця або щонеділі певну суму грошей. Це буде робити до того, що вам буде комфортно і вас буде все влаштовувати. Ви будете задоволені тим, що ви маєте, і своїм життям. Також в травні місяці на вас чекають допомога вищих сил і таємні благоприємні зміни на краще. Це такий місяць, коли, знаєте, краще мовчати про те, що у вас відбувається, тому що щастя любить тишу, гроші люблять тишу. Чим більше ви мовчите, тим більше благоприємних подій і енергії зберігається в тому, куди ви, про що ви мовчите, ви її направляєте як туди. Ну, взагалі місяць такий, що ви будете, ну, якби щасливі, всім задоволені, задоволені своїм життям. Є час, що ви приємно проведете час зі своїми подругами. Якщо у чоловіків, то це може бути зустріч з приємною жінкою або проведення часу в компанії жінок. Є енергія здійснення бажань, є енергія гордості за себе і за досягнення своїх цілей, матеріальний та духовний успіх, є отримання гарних новин. Також, знаєте, як такі будуть заходити енергії, як у вас буде поштовх до самореалізації, до того, щоб ви досягнули своїх цілей.
Вам може також допомогти в травні, може прийти допомога від жінки у ваших ситуаціях. Так, що в нас ще тут? І дивіться, тут благоприємне вирішення усіх ваших питань та успіх та вдача в кар'єрі. Тобто дуже такий, я б сказала, гарний, спокійний, такий плавний, гармонійний місяць. Особливо ніяких таких великих змін у вас не передбачається у травні, тому готуйтеся до приємностей. По здоров'ю. По здоров'ю слідкуйте за шлунком, тому що тут можуть бути переїдання і проблеми зі шлунком, також горло, вуші і шия. І знаєте, якщо такі, як ангіна, такі можуть бути захворювання, то лікування антибіотиками вони будуть у вас оправдані. Також є вірогідність того, що можете підхватити якісь бактеріальні інфекції. Але тут, знаєте, гарний імунітет, тобто тіло буде допомагати одужувати і швидке одужання. Тут такі енергії, що ви швидко будете йти на поправку. Є гарні новини, пов'язані про стан здоров'я. Обережним треба бути з алкоголем, поменше хвилюватися, бо може вести хвилювання, можуть вести до проблем зі сном. По коханню у вас тут стабільність та повага до коханої людини від вас і до вас. Якщо ви одинокі, так, і бажаєте зустріти кохану людину, то в травні у вас можуть дійсно початися дуже гарні, приємні, довготривалі відносини, які можуть перейти потім в серйозні відносини і навіть в одруження. Тому сміливо можете розпочинати стосунки. І дивіться, про кохання, про гроші, взагалі про нові якісь творчі задуми, ідеї краще не розповідати, краще мовчати, тому що коли ми розповідаємо, ми витрачаємо на розповіді енергію, і тоді її залишається набагато менше для реалізації самої нашої цього бажання, нашого задуму. Тому краще от мовчати. Також в коханні можуть бути подарунки, є енергія отримання подарунків від партнера і багато-багато пристрасті.
По грошам та кар'єрі тут іде у вас покращення матеріального становища, стабільний дохід. Буде, знаєте, завжди будуть гроші, цілий місяць будуть іти гроші, проглядаються різні такі, як поповнення матеріальні, або винагорода, або може бути гарна премія, така, що ви будете прям задоволені, що ви зможете і на свої бажання, і на потреби витратити, і на накопичення. І якщо розглядати роботу, то на роботі також все стабільно, але це не час для того, щоб змінювати роботу, тому що нічого не вийде. Краще залишити поки все так, як є. Ось такий у вас місяць травень. Бажаю вам гарного місяця. Я вас обнімаю. Пока-пока.